Привіт всім, хто дивиться! Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особливим. Зустрічайте навушники Huawei FreeClip, які вже змінили уявлення про те, що повинні бути ідеальні навушники. По-перше, вони просто неймовірно виглядають завдяки своєму сферичному дизайну, який не просто красивий, а й мега зручний. Вони легші за пір'їнку, всього п'ять і шість грама на навушник. Це означає, що ви можете забути про тиск на вуха або втому від довготривалого носіння. Тепер про звук. І тут FreeClip просто б'ють рекорди. Подвійний магнітний перетворювач десять і вісім міліметрів забезпечує вам чистий вокал і глибокі баси, які ви відчуєте всім тілом. А ще, завдяки унікальній технології, звук спрямовується прямісінько до вашого слухового проходу, тож ви отримуєте неймовірно чистий і глибокий звук. Не можна не згадати про інноваційну систему зменшення шуму з допомогою штучного інтелекту. Ваші дзвінки будуть кришталево чистими навіть у найбільш шумних місцях. А з ай пі п'ятдесят чотири захистом від пилу і води ваші навушники без проблем витримають навіть найактивніші тренування або раптові дощі. І нарешті автономність. До восьми годин відтворення від одного заряду і до тридцяти шести годин з футляром. А якщо раптом вам потрібно швидко підзарядитися, то всього десять хвилин у зарядці дають вам ще три години музики. Huawei FreeClip – це не просто навушники, це ваш новий спосіб жити музикою. Не пропустіть шанс перевірити їх самостійно. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити більше оглядів. Поділіться в коментарях, що ви думаєте про Huawei FreeClip. До зустрічі в наступних відео.